Світлий понеділок. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В той час вернулися апостоли в Єрусалим з гори, що зветься Оливної, що близько Єрусалиму, день ходив в суботу. Увійшовши в місто, зійшли на горницю, де вони пробували: Петро і Іван, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеїв і Симон Зилот та Юда, син Якова. Всі вони пильно і однодушно були на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами. Тими днями Петро, вставши серед братів, яких зібралося було близько 120, мовив: Мужі, брати, треба, щоб збулося Писання, що Дух Святий прорік був устами Давида про Юда, який став проводарем тих, що схопили Ісуса. Він був зачислений до нас і прийняв частку цієї служби. Треба, отже, щоб із цих мужів, що сходились з нами весь той час, коли Господь жив із нами, почавши від хрещення Івана аж до дня, коли він від нас вознісся, щоб один з них був разом з нами свідком Його Воскресіння. І поставили двох: Йосифа, що зветься Варсавою на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серцевідче, вкажи, кого з цих двох ти вибрав, щоб узяти місце цієї служби й апостольства, від якого відпав Юда, щоб іти на своє місце. І кинули жереб, і жереб упав на Матія, і його зараховано до 11 апостолів. Коментар. Всі вони пильно і однодушно перебували на молитві. Читаючи Євангеліє і твори отців, катехизм, ми для себе відкрили багато про Господа, і дуже важливо для нас.
Це. Але ще важливіше не тільки знати про Бога, але самому пізнавати Бога. А це відбувається лише в нашій молитві. Святе Євангеліє, твори отців чи катехизм – це розповідь когось про Господа, це їхній досвід Бога, який вони передають нам. Молитва – це місце, де ми самі зустрічаємося з Ним, де ми здобуваємо свій досвід Господа. Якщо молитва перебуває на гідному місці, цей досвід Бога ми будемо мати. Якщо ж ми занедбуємо молитву, скільки книжок ми не читали, скільки не чули б лекцій на богословські теми, але ми будемо лише знати про Бога, але не знатимемо Його. Від Івана Святого Євангелія читання. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священників і левітів спитати його, хто ти? І він признався, не заперечив, признався, я не Христос. Вони спитали його, що ж, Ілля ти? Ні, мовив він. Пророк ти? Ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто, отже, ти, щоб відповісти тим, які нас вислали, що про себе кажеш? Він промовив, я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв і спитали його, кажучи до нього, чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван відповів їм, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і я не гідний розв'язати йому ремінь сандалів. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив. Коментар. Ніхто й ніколи Бога не бачив, єдинородний син, що у Отцевому лоні, той об'явив. Дорогі мої, напевно, нам, християнам, до кінця годі усвідомити цю подію, яка сталася через народження Ісуса Христа. Бог являє себе людям, і те прагнення Бога, пошук Бога, який завжди був і є в кожній людині, може втамувати лише особиста зустріч з особою Христа.
В особі Христа Бог показує себе, являє себе, показує, яким Він був відвічно і який Він тепер. Тому особа Христа, єдина, яка нас провадить до Бога, показує Його нам. Якщо зустрічаємося з Христом, зустрічаємося з нашим Господом. І ми, як християни, мусимо усвідомлювати, що Бог нам подарував, що ми вже маємо, що ми отримали. Ми отримали самого Господа в людському тілі. Іноді ми питаємо себе, дорогі, чи Бог бачить те, що відбувається? Робимо це тому, що ми самі не бачимо і не розуміємо Його в якихось моментах і обставинах нашого життя. Людському серці живе глибоке бажання побачити Бога. Іноді може здаватися нам, що пряма і безпосередня зустріч з Богом зарезервована лише для особливих і вибраних людей, яких ми звикли називати містиками, святими. Проте Ісус Христос, єдинородний Божий Син, об'явив любов Отця своїм Словом, вченням, жертвою і воскресінням кожному з нас. На сторінках Святого Письма вписана добра новина також і для тебе. Як часто ти черпаєш з неї свою внутрішню силу, тобто, чи читаємо ми Святе Письмо? Коли Івана Хрестителя запитали, чи часом він не Христос, він відповів їм чесно – ні. Він мав набагато скромнішу місію і вистояв перед спокусою здаватися чимось більшим, ніж те, ким він був насправді. Часами і ми шукаємо спасіння від людей, наділяємо їх уявними чеснотами, можливостями, силою. Можливо, хтось очікує занадто багато також від нас. І врешті-решт, за розчарування всі ми дуже дорого платимо. Іван Хреститель отримав певний знак про те, хто саме є Христос, щоб увірувати самому і вказати на нього всьому народові.
Які дари отримав ти, щоб вірити та йти за Христом, і щоб через своє життя указати на того, хто обдарував тебе милістю віри? Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і я не гідний розв'язати йому ремінь сандалів, каже Іван. Зверніть увагу на те, що Месія, на якого він указує, не є десь далеко, в іншій країні, а знаходиться саме тут, серед натовпу, що слухає Івана, серед людей, які очікують на визволення і спасіння. Ми часто думаємо, що знайти Бога можна десь далеко, в якийсь дуже особливий спосіб, а Він просто стоїть за спиною, знаходиться серед нас. Ми не пізнаємо Його тільки тому, що добре Його не знаємо. Навіть найближчі учні мали труднощі з тим, щоб пізнати воскреслого Ісуса. Придивися до свого життя. Можливо, щось вказує тобі на значно ближчу присутність Христа, про яку ти навіть і не здогадуєшся. Кожна обставина життя може відкрити тобі Бога і Його план спасіння з якогось нового боку. Наскільки ти довіряєш добрій новині і людям, в житті яких бачиш світло і любов? Спробуй сьогодні прожити у світлі довіри воскреслому Ісусові. Чи віримо ми, що Ісус воскрес насправді? І ця наша відповідь «воістину воскрес», чи вона звучить з наших уст щиро і переконано? Чи справді віримо ми в це? Чи наші діла свідчать про це, у що ми віримо?
Бог приходить на цю землю, стає повноцінною справжньою людиною так же, як і будь-який з нас, окрім гріха. Захват від цієї події, від того, що відбувається далі, від усього земного життя Христа Спасителя, Від Його дивної і загадкової смерті, від Його славного триденного воскресіння, усе це спонукає апостолів бігти у всі кінці Всесвіту із звісткою про те, що історія людства тепер вестиме свій відлік від цієї найголовнішої події. Бог стає людиною. Стає не для того, щоб явити свою силу, свою славу, не для того, щоб спонукати людей поклонятися собі. Він стає людиною з єдиною метою, щоби допомогти перемогти те, чого сама людина позбавитися не може, від прокляття гріха і від тиранії смерті. Завжди дивує те, що апостоли, які були найближчими супутниками і учнями Христа Спасителя, вже після Воскресіння Христового на силу могли повірити в те, що це дійсно сталося. Згодом апостол Іван у своєму посланні напише з непідробним захватом про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися руки наші, про слово життя. Бо життя явилося, і ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця і явилося нам. Про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з нами, а наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. 1 Івана 1, 1, 4. Якщо подивитися, дорогі мої, зовнішнім абстрактним поглядом на християнство в контексті усіх інших релігій, не можна не помітити, що тут Бог не зовнішній спостерігач, не страшний суддя. Бог настільки любить людину, що стає одним з нас. І ось ця таємниця поблажливості, таємниця божественного применшення завжди надихала християн і служила джерелом їх величезної радости. Адже якщо Бог звалив на себе нас самих, доніс до хреста і воскресіння, значить, Він не може не допомогти кожному, хто б'ється у своєму житті з тим, що перешкоджає стати святим і увійти до Царства Небесного.
Було б дуже наївним і безглуздим сприймати Христа Спасителя і всю Його велику справу, справу спасіння людства від прокляття гріха і смерті, виключно інструментальним чином. Для нас Спаситель не інструмент. Царство Боже починається не за межами земного життя. Царство Боже там, де є Христос. Христос і сам є це царство. І приєднуватися до Нього ми починаємося вже тут, ще задовго до смерті. Наше хрещення залучає нас до Христа. Причащаючись Христових тайн, ми стаємо одним із Христом. Усе це змінює нашу людську природу до такого стану, в якому ми перестаємо вже відчувати себе ворогами стосовно Бога. Ми відчуваємо, що ми примиряємося з Ним не через якісь свої особливі, виняткові чесноти і подвиги, а виключно внаслідок нашої причетності до Христа Спасителя. Допоможи Боже нам, щоб ця радість про Твоє світле Воскресіння, про найголовнішу подію всього людського життя була для нас дороговказною зіркою упродовж усіх днів нашого життя. Христос воскрес! Так християни вітатимуть один одного впродовж найближчих 40 днів. І у відповідь вони чутимуть радісне «Воістину воскрес». У пасхальну ніч наші храми наповнюються так, що увійти до них буває важко, а то й неможливо. Саме дивне те, що у цю святу ніч до нас приходять люди, які ніколи в інші дні чи ночі в церкву не відвідують. Навіщо вони приходять? Дехто каже подивитися на хресну ходу, Пасху посвятити. Але хресна хода буває в церкві досить часто, не лише в пасхальну ніч. Наприклад, на тижні, що настає, що зветься світлим, хресні ходи бувають щодня, а напередодні Пасхи, у ніч з п'ятниці на суботу, найближчу до ранку теж звершується урочиста сумна хода на згадку про ховання Спасителя. Ні, дорогі мої, не заради видовища, не заради споглядання величного, але незрозумілого обряду тисячі людей оточують навіть найвіддаленіші храми. Тоді заради чого ж? Що хочуть побачити? Що хочуть знати молоді, старі, чоловіки, жінки, діти і підлітки? Яка тривога, часто прихована за іронічними усмішками, за показною бравадою таїться в їх поглядах.
Яке питання затаїли вони в самій глибині своєї душі? Питання це, по суті, дуже просте і звернене, швидше не до Бога, а до нас, християн. До Бога звертаються лише ті, хто знає, що Він відповість. І питання це звернене до нас, християн, от яке. Що ви знаєте такого, чого ми не знаємо? За що радість відкрилася вам? Чому ви тріумфуєте сьогодні вночі? Що ваше тріумфання і нас захоплює? Що нарешті означає ці слова «Христос воскрес»? І якщо ми сторонні церкві люди, повіримо вам і скажемо у відповідь, хоч без увічливості, так, воістину воскрес Христос, то ж ця подія означає для кожного з вас. Яка справа нам, таким, як і ми є, самотнім, хворим, кинутим, озлобленим, які не вірять нікому? Яка справа нам до того, що 2000 років тому воскрес Христос? Церква, дорогі мої, готова відповісти на питання, які задають їй безбожний світ. Церква готова словами святителя Івана Золотоуста свідчити із захватом і радістю, що смерті немає. Де твоє смерте жало? Де твоє пекло перемога? Воскрес Христос, і ти повалене. Христос воскрес, і попадали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя триває. Воскрес Христос, і немає жодного мертвого в гробі. От що приводить людей у храми весняною ніччю, от що примушує трепетати душі і радісно битися серцям. Ми не помремо. Ніколи більше смерть не володарюватиме над нами. Ніколи більше морок пекла не розлучить люблячі серця. І як би важке, а іноді і нестерпним не було життя, у ньому з тих самих давніх днів, коли наш Бог поневірявся запорошеними дорогами Палестини, з тих самих далеких днів у нашому надії оселилася надія. Ця надія ні на славу, ні на багатство, ні на міцне здоров'я. Ні, дорогі мої. Ця наша надія на вічне життя і щастя. Бо щастя – співучасть, співпричастя Христу Спасителю. Щастя – це втрачений і знову набутий рай. Щастя – це коли маленька і слабка людина з'єднується з всемогутнім Богом і стає причасником святих тайн, тобто причасником, учасником слави Божої.
От що ми, християни, маємо розповісти безбожному світу, нашим братам і сестрам, які хто з цікавістю, хто з тривогою, хто з кепкуванням дивляться на нас за церковної огорожі, не наважуючись переступити її поріг. Трудність завдання, що стоїть перед нами, полягає в тому, що розповісти ми повинні все це не словами, дорогі мої, а своїм життям, прикладом власної віри, надії і любові. Ніч кінчається. Таємнича і щаслива пасхальна ніч. Спить варта біля входу в печеру, спить увесь світ, ще не знаючи, що за далеких лісів, за великих річок повільно, але неухильно займається зоря нового дня. З похмурого гробу біля підніжжя Голгофти зливається світло вічного життя. Христос воскрес! Якщо й надалі бажаєте слухати моє повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео. Я вділяю благословення, імена пишіть, як завжди, і про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!